Це будинки на вулиці Малиновського у Чернігові. Їх 4. Тут проживають люди, які працюють або раніше працювали на підприємстві «Сівертекс», колишній фабриці «Сіверянка». Будівлі постраждали від бомбардувань, вибиті вікна, двері. У двоповерхівці на першому поверсі зруйновано частину стіни. Цей отвір проходить наскрізь. Також в будинку сильно пошкодило дах.
Після того, як розбомбили, якось почався дощ, ми зайшли в свою квартиру, в нас текло з усіх, з люстри текло, над холодильником текло. Ми лазили на чердак і вже ж які ми шукали там, де кусочки шифера, все закривали, щоб воно не текло до нас.
У квартирах мешканців побило меблі, стіни, побутову техніку.
Ось оце такий осколок я знайшла в себе на підлозі. Оце він лежав, тут знаходився після обстрілів. Думаю, це він мені тут і побив, оце ж усе цей осколок.
Люди, які не мають газових балонів і світла, вимушені готувати їжу на вулиці. Володимир Донець і пере на дворі.
Самсун приобрел, як на пенсію пішов, і Бош для полоскання. <laughs> Отак перем, їсти варимо. А що ж робити?
Щоб відновити світло у двох з чотирьох будинків, збирали гроші. По 2000 з квартири, каже Людмила Біруля.
Сівертекс нам категорично сказали, що в них немає коштів нам допомагати, а з міського бюджету нам прислали листа на нашу заяву, що ми там просили допомогти. Те, що будинок поставлений в чергу постраждалих будинків і все. Комісії ніяких ще в нас тут не було, ніхто не приходив у нас. Таке враження, що ніхто навіть не знає, що ми тут знаходимося, що ми тут є.
За словами Людмили Бірулі, якщо й дах доведеться замінювати своїми силами, то це 15 тисяч з квартири. Наталія Матюша – пенсіонерка. Для неї, каже, така сума нереальна.
Если я получаю пенсію 2000, так що ж я здам? Що я здам? Я от здала на кабель, а в мене гроші ноль остався. За хату не плачено, тому що я здала, тому що хочу, щоб світ був.
Будинки не входять до житлового фонду міста Чернігова. Про це сказав заступник міського голови Сергій Фесенко. Власністю підприємства «Сівертекс» вони також не є і не перебувають на його балансі, повідомив начальник юридичного відділу товариства Станіслав Боярченко. Вони лише отримують електроенергію через потужності «Сівертексу», сплачують за неї підприємству, а воно зі свого боку перераховує кошти товариству «Енера Чернігів».
Під час обстрілів було пошкоджено електропідстанцію, з якої живилися ці будинки. На даний момент вже вдалося відновити електропостачання до 2 з 4 будинків. І підприємство готове надати потужності іншої своєї підстанції для відновлення живлення двох інших будинків.
Станіслав Боярченко розповідає, мешканці всіх чотирьох будинків заборгували за електроенергію майже 80 тисяч гривень, через що можуть відключити від електропостачання все підприємство.
Це заборгованість виходить за лютий 2022 року і частково квітень-травень, коли відновили електропостачання цих двох будинків. Саме підприємство за електропостачання своїх виробничих потужностей жодної заборгованості немає.
За словами Станіслава Боярченка, товариство «Сівертекс» не має можливості чимось допомогти мешканцям будинків чи списати заборгованість за електропостачання.
В результаті обстрілів саме підприємство зазнало шкоди майже на 40 мільйонів гривень. І на даний момент вживаються всі зусилля для відновлення виробничої діяльності, для забезпечення роботою та заробітною платою своїх працівників.
Начальник міського управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц каже, було проведено попередній огляд будинків. Далі проведуть експертизу.
Це має фахівець, який оглядає і має визначити ступінь пошкодження згідно методики Міністерства розвитку громад. Один будинок там точно має пряме влучання, тому будинок, який має пряме влучання, буде на нього експертиза. Вона вже робиться, ця експертиза вже робиться, робиться вже експертний звіт.
Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.